Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви дивитесь, дякуємо за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Наш канал тільки розвивається. Ми ще дуже такі манюнькі-манюнькі, у нас тільки є дуже easy, easy, easy. Але надіємося, що ми станемо більші аж до гори. Так що, привіт, каже зайчику.
Привіт.
Хочу показати вам, що те, що я обіцяла, коли ми були відпочивали в Домініканах, я вечором лежала, взяла телефончик і вибирала дещо купити для Джулясі і для Олежика. Купити там якісь речі. Одні речі прийшли, другі речі не прийшли. Якщо другі прийдуть, тоді вам покажемо.
То і потім ми знову, знову і знову і знову і будемо мати ще більше, так як 100 мільйон переглядів, 103, то сьо, сьо.
Так, зайчику? Покажемо. Вау, мільйон переглядів, нам ще дуже-дуже далеко. Досить того, що ми, бачите, ми знімаємось на дворі, біля нас джевелінчик є, листочки є. Тут дідусь водичку квіти поливав, але ми попросили, щоб нам трошки дали спокійніше, щоб ми могли вам дещо показати. От почнемо з Джулясиного першого спортивного. Таке тепленьке спортивне. Бабуся їй купила. Джуляся, а ти моду покажеш, поміряєш, як виглядає? Пройдеш на подіумі? Вона задумалась.
А я не буду гола.
Отаке тепленьке спортивне, то є Reeboks.
Найду поміряю.
Бачите? Поміряєш?
Угу.
Окей, бабуся буде показувати.
Я всі буду міряти.
А такі штанішки, то буде більш так тепленьке на осінь, на теплішу погоду.
Так.
Окей, прошу міряти, приходьте до мене.
Давай. Я всі буду.
Міряйте. Друга річ, це на Amazon я замовляла. Так, що це є? Це теж спортивне. Я буду звідси брати, сюди вам ставити. Сюди будемо ставити. Так. Друге спортивне, класне, от таке. Каліфорнія, бачите, пишеть Каліфорнія. То є ніби оверсайз, получається байер. Штанішки теж от такі. Зараз, коли Джуляся одінеться, тоді ми вам покажемо. Штанішки отут написано. Ой, не знаю, чи видно, бо сонечко. Теж написано Каліфорнія.
І потім
Бачите? Лосін. Вони такі еластичні, класні такі. Вона як поміряє, то вам покаже.
Давай.
Цей костюм 55 доларів.
Просимо.
Ой, зараз секундочку, почекайте. Зараз. Так, покажемо Джулясю. Джуляся підходить, вона спікером. Пройди, дай назад.
Але піднизу.
Вау. Класне, добре, зайчику. Тільки спікер, тут мікрофончик в неї.
Це бабуся взяла її два таких. Я подумала, що на неї буде добре попереднє. Це я взяла на 6 років. О, тут ціна є. Зараз я покажу. Давай відірвемо. Ціна 54 долари. Бачите, оце Reeboks. Зайчику, стань отут. Класне, тепленьке, супер. 54, але я перше взяла на 7 років. Лесунька сказала, що завелике. І я тоді замовила їй на 6 років. Так що воно не йде на роки, воно йде більший розмір.
Все заказали.
А 54 долари. Лесунька, таке ще є більше, правда?
Є.
Та, ми що заказали.
На 7 років. Так, то 54, то 55. Так, потім бабуся їй замовила ще одне спортивне.
Заказали ми все.
А де ще одне четверте?
Ма, я не хочу міряти.
А, є. Окей.
Ні.
Потім ще одне. Поміряй, будь ласка, всі чекають на тебе. Ну поміряй, а ставай в холод туди. Вона не дуже хоче міряти, бо дуже гаряче, але ми просимо, всі її просимо.
Тільки це, добре?
Тепер такі класні кльоші, колись сказали на Україні кльоші. Воно дуже легесеньке, таке класнюще.
Вау, дивися, лосінки, it's okay. Тільки чекай, чекай, Джулія.
Ні, це ні, одінься разом все.
Ні.
Давай.
Покажу, почти покажу.
Ні.
Подивіться. Лисі.
Давай одівайся разом, зайчик.
Просто
Мамуся допоможе. Мамуся каже всім привіт.
Всім привіт, підписуйтеся на канал.
Олег Ласінчика.
О, Джулія вже вам сказала.
Джуляся в нас на камеру одразу міряє. Бачите, це йде оверсайз байер.
Мені те подобається зараз
От такий, бачиш?
А, ззаду покажи.
Клас!
Я буду зараз ходити.
А ззаді? Ні, це до школи. Це вже як стане класнюще, молодець. Дякуємо за те, що ти нам показуєш.
Мама, не поки що хочу.
Давай.
Зайка, давай.
Лусіна, лусіна.
Так. Ми вдячні Джулі за допомогу.
Нічого не буду
Джулія зразу моделька.
За те. А яка ціна того, Лисонька? Там є ціна.
Я нічого не буду зараз одягати.
Все?
Ой, sorry.
Бачила
Угу.
Бачите, а оце розовеньке. Тут ціни я не бачу, де є ціна. Це вроді 40, теж 48 чи 49. Бачите, яке це класне, тонесеньке.
Оце вдінеш.
Резиночка отака.
Джулія дуже любить такі
Такі кльошики і кишеньки.
Я Я поміряю.
Це 40 з чимось теж. Давай.
Вона дуже це любить костюм.
Я люблю.
Тоже таке класнюще. Давай, ми чекаємо.
І бабуся теж любить кльоші.
Бабуся ні, бабуся не любить. Бабуся зараз в шортах. І така тунічка.
Мамуся любить кльоші спортивні і джинси.
Ту-ту-ту-ту.
Я так мамусям.
Так, чекай, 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 зачепилась за Юсику. Стоп, стоп, стоп. О, яка ж ти модняшка!
Просто під низом, чекай, чекай, зайка.
Охо-хо!
Просто Джуліаня під низом в туніці.
Тільки воно повнить її так, бо вона зараз ні, бабуся попустить вниз.
Підніми мене, покажу.
Оберни, зайчику. Клас! Ану, розвернися до камери. Покажи, подобається тобі передом, зайка?
Угу.
Бачите, от тут, як тут зроблено, отак. Просто вона внизу під цим, як модель моя, ти модель.
Ногті я собі зробила.
Так, давай, іди передівайся, ми покажемо ще одне ми
Що
Ну, більше не хочу.
маємо.
Джулюк в салоні красоти.
Це три.
Я салон красоти.
Ти з салону красоти.
Не, ой, модельне.
Так, три, чотири.
Модель стейдж.
То є четвертий костюмчик.
Ого, це Джулі, Джулі, Джулі.
Я більше не хочу.
Четвертий костюмчик.
Але сьоньки.
Цей вілюровий. Бачите, який вілюровий? Такий спортивний, такі штанішки.
Джуля, будеш чай?
Блистить. І тут принцеска.
Ні.
До сонечка двік перемінюється.
Ще одне і все.
Ні, я не буду.
Кишенька, а одне в хаті за велике. Поміряй, please.
Ой,
Це принцеска. Давай. Цей костюмчик, напевно, $60, мені так здається. Цей дорожчий. Де етикетка, доць?
Ми все купляємо на...
Давай, давай, давай.
Добре. Ми всі костюми купляємо на світі.
Казала. На світі. Ні, достань в сторону, мамуся допоможе.
Я сама собі.
На світі. Ти моє сонечко.
А такий я маю костюм Light Pink.
Light pink, так?
Light Pink.
Так що чотири, це четвертий.
Має?
Отак бабуся відпочивала, купляла для Джулясі костюмчики.
Джуля.
Ай, Джевелінко наш прийшов.
І ні, зайка, запхаємо всередину.
Джева, come on. І Джева на камеру дивиться. Вау, яка ти класна.
Андрійка, схочеш підеш до школи.
Джевелінко з нами.
Ні.
Джевеліню,
Трьох будеш кльоша.
Так, кльош.
Зая, привіт.
Ждемо Кльошах, ма, кльошах.
Ми тому вийшли на двір, бо він з нами вийшов, і тому ми вийшли на
Вибереш.
Кльошах, кльошах.
двір. Давай, показуй.
Я кльошах понеділок піду до школи.
Візьми цей. А оце, подивись, покажи зайчику. Це принцеска. Так, лисунь.
Мамуся має такий чорний.
Ану, покажемо капюшончик. Клас, блистить. Ану, принцеска блистить. Бабуся допоможе. Блистить. Вставай.
Я є принцеска. Даймантами.
З діамантами.
І кольцями, з кутиками, даймантами, все даймантами.
Все, діамант, ти діамантова принцеска. Так, бабуся, sorry, що ми так крутимо камеру.
Ну, що ти маєш? Я хочу теж сподівати.
Так.
Друга річ, Лисуньці костюм спортивний теж замовила. Лисунька, поміряєш нам?
Звичайно.
Давай, поміряй, будь ласка.
Звичайно, я мамусі допоможу.
Отака в нас розпаковка після vacation у. Це ще легенька, бо ми не дуже багато так бабусь накупляли.
Мама, я тобі.
То Лисуньці такий extra small костюмчик на замочку, тільки чуть-чуть, бачите, теж такий блискучий. Штанішки такі ідуть кльоші, як Джулія любить. Костюмчик оцей 63 долари, я знаю, бо я його замовляла десь 2 дні назад.
<laughs> І ми маємо все ключа, не ключа все.
Як летіла, прошу, як летіла, вже в останній день сиділа на балконі і замовляла. Так, тепер для Олежика замовили. Бабуся замовила для Олежика дві.
Я по шортах вдіваю.
Та роздінься так, бо тебе для Олежика взуття.
Я теж так діваю.
Зараз, зараз, щоб ці кульочки не полетіли. I'm sorry, вибачте, будь ласка.
Я потримаю, бабусь.
Так, для Олежика купила я взуття, дві пари взуття Puma. Так, біленьке. Бачите, от таке.
Я хочу побачити, я тебе бачу голову.
Скільки, яка ціна кросовків? Кросовки 60 чи 70 чи 80, не знаю.
Мені здається, що ні, а більше мені здається.
А другі кросовочки от такі. Тоже Puma. От такі, от такі. Зараз вам покажу два. Отак. Один от такі, ці от такі. Вони, напевно, десь, каже Лисунька, по 80,
Я їм дам.
Мамуся не підчосі скинула, що ти і наверх.
я не пам'ятаю. Зараз, секундочку. От такі, от такі. Це Олежикове. А тепер Лисунька покаже свій костюмчик.
Джевелінчик лежить і спить.
Доця досить, боже, яка ти худюща.
Я худа так мамусі.
А добре не показує. А ну давай стань назад, я камеру візьму в холод чуть-чуть.
Там не джевелінчик. Ой.
От так класно.
Штанішки мають кишеньки дві.
Так. А, о, воно, виходить, кофта завелика, це є
Курточка така оверсайз.
І вона.
extra small.
Ні, це оверсайз, це такі пошиті.
Там.
А я під низом що маю?
То курточки зараз на осінь.
А я люблю до кросовочків.
Діду, щось мене пече.
Ну, білі кросовки в тебе всі білі. Воно ще завелике, можна було б і 2 ікса, але класне.
Пече мене.
Це оверсайз.
Тут. Що таке стало?
Отакий костюм. Мамуся не обідала доцю, бо зятьові то окуляри привезла з
Дякую.
Бабуся, мене щось
Домініканів.
Версач.
кусило. Мене щось кусило.
Так. А чому? То зараз ми почихаємо.
Ти як змій.
Зараз ми почихаємо. Ти мікрофончик маєш.
Угу.
Так, повертаємо камеру на місце. Sorry, що в нас сьогодні така розпаковка на вулиці, тому що з нами і Джевелінчик, ми всі на вулиці. Та от Олежика ці кросовочки покажемо, бачите, як гарно. А для того, щоб легше було взувати. Раз, не потрібно лапки. Раз, і джинь взув. Це є 5,5 на американський, на український 23, 23,5, 23,5. Отакі я йому дві пари взяла. І ще Джордани дідуся заказав, але Джордани мають прийти аж за тиждень, в вересні, початок вересня. Але Джордани ми взяли за 190 доларів, то вже зимові будуть. А це і ці теж мають таку лапку. Чик. 5,5. Досить того, ми думали, що 5 буде добре, але дивлюсь, я замовляю чуть-чуть більші.
А от, Бабусь, а от Джордан.
Зараз, Stop, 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 бо ти розмовляєш, тебе чути, ти мішаєш. А це 5,5, так що йому вже 6 можна. Він каже, воно так добре, але чуточку за.
Саня забрала.
Прошу.
Саня забрала.
Так. Далі. Бабуся покаже, що ми купили з дідусиком.
Тепер бабусь.
Це, почекай, stop. Бабуся, тепер собі плащ я замовила такий білий, але я думаю, що він щось мені не дуже підходить. Джуляся, stop. Такий довгий, тому що це Джевелінком на вулицю ходити. Зараз в зимі, коли великий сніг, сильно дує сніг, такий плащик одіваємо, черевики маю. Дідусь мені купив аж дві пари.
Бабуся любить плащі.
Дивись, дідусь.
Дідуся, ти дуже гарний і ти добрий на світі.
Так, аж сюди. Він іде size medium, мені може бути і small.
Ти добре, ти такого доброго чоловіка і гарного маєш.
Трошки заширокий.
І він тобі що купляє.
Гарного і доброго маємо.
І що купляє тобі, що ти хочеш?
Так, отут замочки по двох сторонах.
А це чого, бабусь?
Бачите? А для того, якщо в машину сідати, розсунув замочок, загинаєш і сідаєш.
А це може, бабу, а це може бути fancy таке, куди десь п'ятя має таке відкрите ходить.
Fancy. Так. Отакий біленький цей плащик. Собі себе не обідала. Плащик коштує 100 доларів. Він коштував 130, але був на знижці за 100. Так. Далі ми щось покажемо.
Дальше.
Ну, stop. Джулясик, почекай. Так. Тепер покаже бабуся волосся, яке Лисунька мені нарощує.
Я замовляю от такої компанії. Бачите? Так воно виглядає. Ой-ой-ой, камера. I'm sorry.
Я потримаю.
Зараз, зараз, зайчику.
Добре, потримай, бабусь.
Окей.
Моя бабуся любима, вся моя сім'я що купляє, що я хочу.
Твоя сім'я любима, тебе не видно. Стань біля бабусі. Я хочу розпакувати.
Бабусі ногті нарощені, мамуся наростила. І бабуся не хоче, щоб відпав.
Так, щоб не поламати просто.
І я сама собі нарощую.
Ти собі сама нарощуєш. Ой.
Просто на лакому такі пікси.
От покажу вам, як виглядає. Бачите? Тому що в магазині набагато дорожче коштує. А це я натуральне замовляю. Джулася, підніми папірчик.
Бабусь, я покажу це точно.
Зараз, зараз.
Потім.
Бачите? Купон дають кожного разу. От так. То є натуральне. Дивіться, 100% натурал. Довжину я беру 14, 100%, отут пише 100% натурал. Довжину я беру 14 інчів.
Угу.
Це є, от бачите, воно йде звідси сюди. У мене все ззаді заколене, тому що тільки голова помита, я не випростовувала.
І
Лисунька мені практично, вона має золоті руки, вона все вміє. Нарощувати вії нарощує, брови вона робить, ногті робить. Гляньте, які ногтики тонесенькі дитина робить.
я покажу мої.
Бачите, але вона нікому не робить, тільки нам.
Я покажу мої.
Зараз, зараз, стоп, Джулясь.
Я сама зробила.
Так, дивіться, як виглядає оце волосечко. Вони дають такі пластинки додаткові. Волосечко от так. То є натуральне, 100% натуральне. Зараз, зараз, секундочку, я покажу вам. Не знаю, чи на вулиці вам буде подобатись відео, але надіємося, що буде. Тому що я вибирала колір, ми з Лисуньку вибирали, практично до мого волосся. Воно йде багато пластинок. Скільки, доця, там пластинок? 20, напевно.
Але це одна до одної ми.
Вони кріпляться, бачите, вони розділені, вони кріпляться одна до другої. Це є 14 чи 12? 12. Бачите? Це є натуральне. От я можу поставити отак, можу поставити отак, можу ззаді, можу сюди. Ми будемо скоро нарощувати, десь через тиждень, через два, тому що тримається дуже довго. От це волосся коштує, скільки, Лисунька, я платила зараз, я подивлюсь, бо я на знижках брала.
30 доларів, напевно, 30 доларів. А в магазині ми їздили, я забула, як цей магазин називається, Beauty Salon, Beauty Spa.
Ні, Beauty Spa, Beauty Spa. Алло, бабусь.
Там тільки довге, там немає коротенького. По 70-80 доларів пару
Але ми купляємо тобі не для густоти, а для довжини.
для довжини. Так, у мене саме моє густе, але ми купляємо для довжини, щоб довше зробити. Так що пишіть, а можете і дивитись. Дивіться, я покажу зараз компанію, як називається. О, як називається компанія, і то є 100% натурально. Там, дівчатка, є різні: 12, 14, 18, 22 інчі. Так, на інчі.
Подивися.
Email US 24. Бачите? Тут є різні, напевно, показано. О, вони вже навіть і мають такі штуки, що, бачиш, хочеш зробити велике, ставиш, вкладаєш, бачите, готове є. Хто хоче собі зробити, наприклад, десь на забаву, то десь, напевно, довго воно тримається. Бачу, вже є і навіть і таке. Також воно показано, як робити. І є пучками манюнечкими, капсулами можна робити. Теж
Компанія, вона має натуральне волосся, вона має.
натуральна ця компанія має, бачите, і капсулами можна робити. Все показано. Так що показано теж, як і це робити. Теж можна різати і штучками, і можна ставити, робити і такими великими, і малесенькими. Все показано. Так. Покажемо ще одну річ. Вибачайте, що ми на вулиці. Джуляся, тебе чути, коли ти носиш мікрофончик, маєш водичку, ти пускала, sorry.
Відчепили мікрофон.
Так?
Твоїнка м'ячика побився і твоїнчик побився.
Так. А це Лисунька вчора купила. Я показую вже тут, що купила в DSW. Бачите, DSW магазині. Вони вчора їздили з Тараськом Джулясі купляти. Я Джулясі купила кросовки, але її, напевно, ще замало.
На попередньому відео є.
Так, є на попередньому. Найки такі. Скільки доці ці найки? Ці 60 доларів, бачите? Так, і другі купили. А ось шнурочки є, чи що це є додаткові? І другі от такі. Така компанія. Зараз, зараз я.
Ну, так, от такі. Тоже ти купила перший? Size на один?
Ті, 13, а ті перші.
Ці перші?
Ті 13.
Ці 13 розмір, в неї ножка за літо виросла. Колись Лисуньки так росла, але потім зупинилась у восьмому класі. Я думала, що в неї нога буде довга, а в неї нога маленька. 30, який 37? А, от такі Джулясіці вчора Лисунька купила в DSW. Легенькі, як був. А ці скільки?
А ці на знижках були 50.
Да я одіну, бабуся.
Ці на знижках. Будеш міряти? А ти не побрудиш? Окей, прошу.
Я
Наша Джуляся зараз поміряє, ми вам зараз покажемо. Окей, тебе чути все одно. Я маю і навушники, так що можу розмовляти, але краще мені з мікрофончиком, тому щоб вам добре чути було.
Чіткіше буде відео.
Так. І давай, Джулясику, давай один такий, один такий. Окей?
Потім мама мре, так не може.
Мама умре?
Так.
Мама помре, якщо буде міряти. Ну, ти міряєш два, але один лівий, один правий. Що, тиснуть?
Я не можу навіть запати, вони
Ти Бачиш, без бабусиної допомоги нічого.
Ну, ти неправильно оділа. От так що. Зараз Джулясечка вам покаже. Ми Джевелінка вам показуємо. Джевелінко, come on.
Дай. Доця тако.
Міряє, зайка?
Що Джевелінчик зробив?
Давай.
Все, не будеш міряти? Добре.
Окей, бачите, отакі класнющі ці найки. Ці перший розмір, а легенькі такі, як павутинка. Скільки в коридорі в неї стоїть нових, ну ще бракує. І оці, це взагалі пушиночка. Вона має такі є з паєтками, там є на попередньому відео я купляла. Так що переглядайте наше відео, ставте лайк.
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, хто не є підписаний.
Прошу сюди, прошу.
Хто не є підписаний на нашому YouTube каналі батьків, просимо підписуватись. Після того, як передивитеся відео, поставте внизу там лайк, коментар і обов'язково підпишіться на канал Олег
Леся in Chicago. Муа.